Добрий ранок, малята! Я – танцівниця І сьогодні разом з вами хочу затанцювати веселу рубанку. Тож дітки починаємо танцювати разом! Пішком-мишком ходять мишки падають світом. Весь будити взгляд чи кишку, що намних полює, Не крімтить маленькі мышки, ні до чого стреть, стала в до мишей, з інтерес. Сам раз интерес, ча ча, -ча. Нудна робота лише зайвий клопіт, сам буча ча-ча, та вам станцює станцює, гарна танцівниця, мишки аплодують, це не жадне таємниця, киця вправна танцівниця, вмить стають, всі і дорослі і малі. Кожен день складні репетиції стала дуже відомою криця, знає у світі кожна мишка вишка, чарівну кішку, самбурум буча, -ча, -ча, ча файно вам станцює, ти гарна танцівниця Мишки мішки Що, дітки, ви молоці, дуже чудово станцювали разом зі мною. На цьому, дітки, бай-бай!